Але не хлібом єдиним, вчить нас Біблія. Саме віра, здавалося б, мала об'єднувати християн-українців. Однак і тут чимало суперечок. Одна з найгостріших довкола Десятинної церкви у Києві. Це перший кам'яний храм Київської Русі. Звів його наприкінці X століття князь Володимир. На спорудження виділив десяту частину своїх доходів, звідси і назва храму. Але в 13 столітті його зруйнувала орда хана Батия. Через 600 років на тому ж місці збудували нову церкву, яку згодом стерли з лиця землі комуністи. Відновити Десятинну церкву збиралися за часів президентства Ющенка. Тоді ці плани викликали бурхливі суперечки, адже як виглядала церква Володимира, ніхто не знає, та й розкопки на місці святині не завершені. Нині про будівництво храму заговорили знову. Якою буде доля залишків української святині, з'ясовувала Tetyana Melnychenko.
Дивіться, це наша найкраща знахідка 2010 року, а може за всі роки досліджень, бо це найбільший блок з фресками, причому точно фрески Десятинної церкви.
Четверті експедиції археологів за останні 200 років і перші за часів незалежності є чим похвалитися. Вони впритул наблизились до розгадок секретів Десятинної церкви.
Тут є уламки цегли кінця X століття, на яких ви бачите фрагменти клейм з грецькими літерами. Це свідчення того, що Десятинну церкву будували візантійські майстри. Також на деяких плінфах збереглись клейма у вигляді тризуба, тобто сучасного малого гербу України. Іноді на плінфі зберігаються відбитки, скажімо, тварин чи птахів, які ходили по них, коли ще плінфа була сирою і тільки висихала. Скажімо, ось у нас є такий фрагмент, де ви бачите зображення дитячої ніжки.
Археологи встановили, що церква пережила кілька ремонтів і задум щодо її будівництва змінювався кілька разів.
Але зато тут ще зберігалася так звана могила. Після нас приходять консерватори і зразу роблять фотографію.
Але який вигляд вона мала, ніхто досі не знає.
Там два блоки абсолютно ідентичні, нині тільки ними дуже щільно літерами відлучені.
Науковці кажуть, у них залишилося багато недосліджених місць, які можуть пролити світло не лише на історію Десятинної церкви, а й подарувати сенсаційні знахідки, навіть до трипільських культур. Захисний павільйон над місцем, де проводяться археологічні розкопки, зараз фактично нагадує декорації із фільму жахів. Це наслідки торішньої негоди. Для того, щоб археологи могли продовжити свою роботу, їм необхідні гроші бодай на знесення цього павільйону. Але досі мільйони, які виділяються на роботи, археологи бачили лише на папері. І зізнаються, вже 3 роки працюють на голому ентузіазмі.
Ніяких грошей ні на археологію, ні на що інше не було виділено. Десь реально вони могли б з'явитись наприкінці року, Я маю навіть це не археологія, а взагалі. Але в листопаді чи в грудні їх просто не могли вже, як то кажуть, реалізувати. По-перше, під мороз тут не можна працювати.
Та проводити дослідження треба, переконані фахівці, адже це може дати багато нової інформації і щодо самої історії Києва.
Це серце Києва, це його ключова вісь, яка розташована дійсно в самісінькому центрі, в останньому оплоті захисників Києва під час Батиєвої навали 1240 року. Саме тут загинули останні захисники Києва на цьому місці під руїнами церкви і мешканці, які пробували сховатися від монгольського війська.
Антропологи і науковці лише зараз мають можливість дослідити, чим займались тодішнє покоління і навіть чим харчувалися. У цьому вченим допомагають німецькі колеги.
Там є, до речі, поховання ще язичницького часу до побудови Десятинної церкви з поховань старовинних. Далі невеличка братська могила часів хана Батия, коли він взяв Київ. Це переважно тут жінки були і діти. І крім того, дуже багато поховань 17 століття.
Будь-яке будівництво тут може назавжди поховати у землі всі ці таємниці. Тим часом представники церкви Московського патріархату, які буквально за ніч звели на заповідній території так звану Малу Десятинну церкву, уже будують плани щодо великого храму і кажуть, під ним буде музей. Але така ідея викликала дискусію у суспільстві.
Все тут довольны. И археологи, и архитекторы, и те, которые думают об этом, которые нам ставят, что мы там типа бетоном все зальем. Но даже если бы такое и было, так это наши останки. Это церковь решает, что им заливать бетоном, а что им не заливать бетоном.
Геолог Вадим Рибін, який давно досліджує цей схил, каже, він дуже зсувонебезпечний. Майже всі сусідні будівлі мають тріщини. 2 роки тому держава виділила багато коштів на укріплення Андріївської церкви. А якщо почнуть будівництво на палях, то не лише закриють краєвид, а й можуть спричинити її руйнування.
Непрерывный такой забор из этих свай, из-за него возникнет так называемый барражный эффект или эффект подземной плотины. Грунтовые воды будут подниматься перед этой плотиной и обтекать ее с двух сторон. В эту сторону, в сторону исторического музея, и в другую сторону, в сторону Андреевской церкви. И так как рядом здесь склоны, оползневые, оползнеопасные, то это будет ухудшение ситуации как для музея, так и для Андреевской церкви.
Київський патріархат, який ще донедавна виступав за відновлення тут Десятинної церкви, тепер теж вважає, що будівництво храму не на часі, бо це може лише поглибити розкол між вірянами.
Ми глибоко стурбовані тими намірами, які має щодо Цього місця церква Московського патріархату, тому що, власне, храм був збудований в той час, коли не те, що Московського патріархату, але навіть і Москви не було, тому що Москва вперше згадується в 1147 році, тоді як храм був збудований на 150 років раніше.
Тут дело не в их бажании, да, а дело в истине. И дело во всемирном признании. На сегодняшний день у нас существует единственная каноническая церковь, Украинская православная церковь, которую возглавляет его блаженство, блаженнейший Владимир, митрополит Киевский и всей Украины. Это православная церковь Украины, законная. Тут есть одна каноническая церковь, и она должна быть. Но я думаю, что со временем мы соединимся.
Натомість експерт з охорони культурної спадщини Сергій Кот переконаний, розкопки треба законсервувати і зберегти для археологів майбутнього, які матимуть новітні технічні можливості. Це звична європейська практика, і навіть за радянських часів до залишків церкви ставилися дуже дбайливо.
Мало хто знає, що в грудні 1944 року, тоді, коли Київ ще весь був в руїнах, коли, здавалося, багато клопот, це питання надзвичайно детально розглядалося. І в січні 1945 року було прийнято урядове рішення, спеціальна постанова про створення заповідника «Київський Акрополь». І межі були окреслені, і центром того заповідника були якраз рештки Десятинної церкви. Ми зараз тут перебуваємо.
Сьогодні це також центральна частина заповідника «Стародавній Київ», а будівництво на заповідних територіях обмежене законом. Тому сперечатися щодо нього немає сенсу. До того ж немає жодного креслення храму, і хоча існує близько 20 варіантів його реконструкції, відтворювати пам'ятку можна лише в первозданному вигляді, а якою вона була, ніхто не знає. Та поки навколо будівництва вкотре точаться суперечки, залишки Десятинної церкви мокнуть просто неба і руйнуються часом. Tetyana Melnychenko, Олександр Самойлов, В'ячеслав Савчин. Підсумки тижня.